Добрий день усім. Маю на продажу ось таку кінну сівалку на п'ятнадцять лій. В хорошому стані, тільки не покрашено. Ось такий її стан. Лії, катушки. Тут язичок, тут показано ось якого вона року. Стоїть така є пружинка. Ось в такому там шестерні. Правда, тут шестерні в такому стані, теж в доброму змазані. Змащені ось шестерні. Тут вона зроблена цекіна, можна її переробити. Ну, можна її, вона може бути під мотоблок, так як зараз, або просто з цього дишля можна виняти і можна її переробити під е, трактор. Кому цікаво, пишіть, маю ще варіанти.